Лижка 10 кілограмів, крем плюс екстра. 2,5 тисячі гривень. Так. Я ще не дивилася в цей кульочок, не відкривала цей лотик. Давайте розпакуємо його разом. Я думаю, що це має бути класний, тому що тут екстра, а екстра завжди класна. Такий класна така куртка лижня. Наступне у нас штани. Такі, я чуть-чуть відсуну якийсь мішечок тако. Штани такі лижні, прикольні, темні. Далі у нас знову лижні, але вони вже якісь зеленкуваті такі. Я швиденько буквально скажу розмір. Розмір 48 пише. Такі, але вони не дуже такі теплі, на теплішу більш зиму. Далі у нас такі штанці лижні. Лижні. Це ще під питанням, чи вони лижні, але тут є штани. Далі червона така курточка. На рахунок тих штанів я уточню нашого менеджера. Є така червона, класна чоловіча лижка. Пише 5XL. Величезна. Мене дві точно вміститься. Далі є лижні штани, такі як брюки, навіть я би сказала, розмір L. Тут є кишеньки на ваші всякі там телефони, на ваші гаджети. Наступне в нашому лотику швиденько покажу. Такі маленькі, це, напевно, S, XS 146-152. Така маленька-маленька-маленька. Далі такі лижні штани, вже світліші. Вони не білі, вони сірі. Просто щось на камері так віддає, червоним віддає, бо в нас у погрій. У нас ці штанці на підтяжках. Як бачите, в лотику є і чоловічі, і жіночі, і різні розміри. Нагадаю, що це у нас крем плюс екстра. Ціна його 2500 гривень. Такі дівчачі, класні, з сніжинками. Не знаю, чи вам буде видно, але дуже класні штани. Це у нас швидесенько. Ага, швидесенько, я вам скажу, 36 пише, а що 36, Бог його знає. Далі такі лижні чорні. Простенькі, тут висока талія. Розмір у нас S. Вони такі маленькі, класні лижні штани. І тут яскраві в нас вообще бомбові. Клас, вообще мені дуже подобається. Це в нас розмір М. Я якраз в них влізу. Ще лишилося знайти десь сніг і їхати на лижі. Хоча я і ходити не можу добре. Рівно на ногах, а на лижах.
Далі в нас така лижня остання в цьому лотику лижня така курточка чорна. Це я вам скажу швиденько теж розмір. А може і не скажу, а не скажу, пише, що 22. А що 22? Бог його знає, теж я не знаю. Така чорна, класна лижня курточка. Якщо комусь щось сподобалося, пишіть нам коментарі, менеджер вам відпише.